Господь нас радує, тішить. Господь, слово таке прийшло, каже: страждання зазнаєте в світі, будьте відважні, я світ переміг. Приходить страждання, приходить терпіння, приходять труднощі, але все, каже, перемагає силою того, хто возлюбив нас.
Амінь.
Силу. Він дає нам силу, від нього сила, його любов, вона нічого не може нас відлучити від любові Христової. Господь нас любить. І в кожній справі перемагаємо, на нього надію покладаємо і живемо Його милостю. Слава Господу. Дякую Господу, що приходять хвороби, не знаю, труднощі, може, молодим легше переносити, старшим тягше. І, знаєте, той тільки зачепився, той тисне, тисне і нема. Але Господь кріпить, Господь держить, Господь дає надію, віру і любов йому. Слава навіки. Амінь і амінь, скажемо так. Ми живемо в цьому світі, і ми є, якби так, на лінії боротьби стоїмо, боротьба є. Хочеться читати за те, що Господь каже, що Слово Боже каже, що Господь говорить, що Господь хоче від церкви, для нас, яке нам поручення, яке нам прочитати Слово трошки, хай Бог благословить, <clears throat> сприйняти його. Не так, знаєте, шукав і так, і так є одно слово, друге. Господь поправляє, Господь коректує, підказує. І слава Господу. Будемо слухати, внімати Божому голосу. Це слово я не скажу, може воно до мене, скажемо, але я ділюся тим, що Господь мені каже, і це хочу поділитися з усім. І слухаю те, що Господь говорить через братів, через сестер, через псалми, через пісні, вірші, все. Слава нашому Господу. Прочитаємо Дії святих апостолів, 10 розділ, 38 вірш. Що хочу тут прочитати, якби відзначити, що Господь, знаєте, що Господь хоче, що Бог хоче, що для нас призначив, яке ми маємо, на що уповання, надію, яка, так скажемо, бо багато людей кажуть, така Божа воля, ми повинні так, ми Божа воля. Божа воля, вона є блага і угодна, і досконала. А Господь милосердний і люблячий. І ми на це дивимося, ми дивимося на Господа, не дивимося на те, що нас тисне, ми дивимося на Господа, каже, взирайте на Господа, не відводьте свої взори на сторону, щоб ви могли пройти труднощі і незгоди. І пише Дії, 10 розділ, 38 вірш, Дії святих апостолів. Це Петро прийшов до Корнилія, І він, так, Корнилій був, якби він не навчений, він знав, він боявся Бога, він молився до Бога. Він прийшов, Корнилій, в Ізраїль, і він подивився, якби сотник полку італійського, римлянин, і він подивився на як цей народ живе, чим він питається, що його веде, що він вник, це вникає. Він розумний, розум, знаєте, розум каже, Господь дивиться, чи немає розумного, хто Бога шукає. І він проявився в ньому цей розум, і він почитав закон, почитав в синагогах, подивився, і він звернувся до Господа, він надію вклав на Господа. І Господь його і побачив, його старання, його терпіння, то, що він шукає, і хто шукає, знаходить, хто просить, тому дається. І послав, Петро прийшов до нього, щоб наставити його на правильний путь життя. Там не по закону, а по благодаті, щоб він міг це отримати. І Петро каже: Ісуса, що був із Назарета, як помазав його Святим Духом і силою Бог, і ходив він, добро чинячи і усіх оздоровляючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Візьмемо другого, так скажемо. Добро чинив, для кого Господь чинив? Він прийшов на землю, ще не сповнилось, ще не совершилось його, якби, то жертву він ще не приніс, не прийшло цього, ну він вже був помазаний Богом, Духом Святим і силою Божою. Він совершав діла Божі і каже, він добро чинив і усіх оздоровляючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Ці всі, хто хворі, каже, Бог мені дав, звідки прийшло, то Бог мене б'є, то так, я буду плакати, буду, бо Бог дає. Каже, слово каже, Петро каже, Бог, диявол поневолив народ. Диявол поневолив народ. І прийшов хто? Прийшов Ісус Христос, щоб освободити, звільнити народ, дати свободу. І він був чим? Він був помазаний, помазав його Духом Святим і силою Бог, для того, щоб можна було освобождати, чинити ці діла Божі великі, потрібна сила і потрібна Дух Святий. Оце і Господь дав це йому, і він це робив успішно, і демони йому покоралися, і тікали, і все, і зцілялися всі хвороби, які не було хвороби, яка б не зцілялася. Звідки приходила хвороба? Значить, була і диявол демонів і знання, все совершалося, це Господня воля, Божа воля і тоді була, і зараз Божа воля на нас на то.
Звісно, каже, страждання зазнаєте в світі, будьте відважні, я світ переміг. Страждання, бо у нас приходить іспитання, приходить, і за це ми ще прочитаємо, говорити, іспитання, і в цих іспитаннях ми не повинні втрачати надію, ми не повинні тіратися, ми не повинні якби зневіритись. Праведник житиме вірою. Ми довіряємося Господу. Господь пам'ятає за нас, Він нас звільнив, освободив і дає нове життя. Отаке. Почитаємо Євреїв, 2 розділ, 14-15 вірш. А що діти стали спільниками тіла то і крові, то й він став учасником їхнім. Діти стали, ми є діти Божі. Перше, Євангелія від Івана, перший розділ, зразу говориться, що було Слово Бога, і Бог було Слово, і Слово воплотилось в тіло, стало як тіло, і воно було поміж нами, і ми з ним бачили, ходили, говорили, і воно прийшло до своїх, а свої його не прийняли. І далі що кажеться? А ті, хто його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими.
Амінь.
І слава Господу, ми прийняли Господа, ми врозуміли, нам відкрилося, пішла Євангелія спасіння по всій землі, що спасається, вірою спасається людина. І всі, хто вірить. І нам є такий привілей великий, влада, в нас є влада стати дітьми Божими. Влада є, але нам ще потрібна сила. І за це будемо читати і далі. Господь дав нам владу стати дітьми Божими. Господь повеліває нам розрушати діла дьявола в наших молитвах. Знаєте, я не хочу що то сочиняти, то, що говорить пророк нас говорив, Господь, і присутність, і пастор прийшов і каже, Господь в молитвах каже, розрушати діла дьявола. Нам таке поручення є. Ми, і знаєте, ми є церква, ми є разна церква, ми є діти, ми є юнаки, ми є дорослі мужі Божі є тут, знаєте. І діти, вони не можуть цього робити, розрушати діла дьявола, вони діти. І діти, каже, як Павло казав, як я був дитиною, то я говорив як дитина, я думав як дитина, і я розумів як дитина. Но я став зрослим, мужем став, і я відкинув дитяче, відкинув. І знаєте, хто-то ще не доріс, можливо, хтось, но є юнаки, які перемогли лукавого. Бо юнаки, я раз ми підросли, боротьба з ким? Наша ціль, Божа ціль — перемогти лукавого. Щоб ми перемагали лукавого, щоб ми мали силу цю, щоб ми розрушали діла дьявола, щоб ми жили, і Господь є в цьому, Господь хоче цього і бажає. Прочитаю Якби теж, що за церкву говориться? Єфесянам, перший розділ, 19-20 вірш. «Яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо, за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі Ісусі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небесах праворуч себе». Що говориться? Отець Небесний, в нас є та сила, якою Отець Небесний воскресив нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. В нас є ця сила, Господь дає цю силу. Потім ми увірували, прийняли. Ну чи ми, якби, вона воздействована так, чи вона в нас працює, ця сила? Кожному по-різному, скажімо так. Но є ті мужі Божі, які наповнені більше цією силою. Є ті, хто возростає, є ті, що стукає, просить, шукає, є ті, хто сидить просто і чекає, різні є. А Господь зове, кличе, що ми возростали, що ми слухали, що ми внімали голос, навчалися і що ми наповнялися Божою силою, що ми наповнялися цією силою, що ми були переможцями. Прочитаю Єфесянам 2 розділ, 13 вірш. «А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю». Ми близькі до Господа. Звідки така близькість появилася? Господь пролив кров, і ми в завіті з Господом. Ми є причасники тіла і крові. Ми є причасники. І Він за нас став, і Він якби розрушив діла дьявола. Я тут читав, чи не став учасником, щоб смертю знищити того, хто має, це Євреїв 2, 14 і 15, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявол, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Ми страхом смерті раніше, ми були без Господа, ми були в страху смерті, і народ той, який не знає Господа, страх смерті. Диявол має владу смерті. Но написано, Господь знищив, написано, не Боже, що каже, знищив того, хто має владу смерті, звільнив, освободив. Ті діла, які диявол має, Господь знищив і нас освободив, і дав нам владу, і силу дає розрушати діла дьявола. Він каже: «Розрушайте діла дьявола». Було конкретно, от є брат Віталік, він говорив, прийшов, каже, брат Коля, від Господа слово було, сказав: «В своїх молитвах ранком і вечором ви розрушайте діла дьявола». Як розрушати, ми почитаємо далі, що треба для того, щоб розрушати, щоб ми могли це робити, щоб ми були сильними. І знаєте, ми могли, бо Господь хоче це, щоб це було в нас. Якщо в нас є віра, і ми довіряємося Написано так: щоб це робити, нам потрібна Божа сила Духа Святого, перевірена в наших іспитаннях і боротьбі. Знаєте, таке, нам потрібна сила. І це не значить, я почув, як хтось говорить, і я так скажу: диявол вон пішов, і диявол взяв і побіг. Не побіжить, не побіжить. Ми іспитання проходимо. Проходимо іспитання, і якщо ми раз він наступав, а ми Божою силою, Божим Словом, ми його перемогли, ми уничтожили. Раз, другий, ми розрушили його діла. Він третій раз не піде. Знаєте, якщо стоять один, і він такий, як то кажуть, є хоробрий <laughs> воїн, є, і він з ним раз він дав отпор, другий раз, третій раз, четвертий, дивиться, ні, каже, не можна з ним зв'язувати. Так і ми. Якщо в нас ми міцні, ми сильні, ми пройшли кожним іспитанням, яке в нас проходить, як ми що пройшли, не плачем його пройшли, а ми пройшли його з перемогою, нас це укріпляє, нас це підіймає. Нас це, якщо навіть в Якова написано, всім, які пройшли іспитання, вони якби возросли і вони будуть пожинати достойне життя, достойне переможне життя будуть. Це своїми словами я кажу, бо я не читав цього, не того. І той, хто тримав в страху смерті, Господь освободив нас, звільнив від диявола. І ми повинні знати, не боятися: о, диявол, тікай, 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 бо диявол, там диявол. Ні, ми, хто сильний, хто є в нашій церкві, Господь дає цю силу. Тут є мужі Божі, які возросли, які можуть це робити. І Божою силою ми розрушаємо діла дьявола. Хай Бог поможе, благословить, я тут пропустив. Прочитаю ще Єфесян 3 розділ, 10 вірш. Щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа. Господь хоче, є церква, щоб через церкву, не Господи, роби щось там, давай воюй, давай помагай, що церква повинна робити на землі ті діла Божі і розрушати діла дьявола, і ті початки, і влади. Це демонські, як то кажуть, ієрархії, які вищі, вони на небі знаходяться, на другому небі, бо Отець Небесний і святі, і Господь на третьому небі. Це там святість. А є друге небо, де диявол, там і початки, і влади, і міроправителі ці, їм через церкву повинна Показувати найрізніша мудрість Божа. Церква успішна, церква переможна, церква розрушає діла дьявола і йде, і диявол не має місця, знаєте? Отак не всі. Бо ми ж покликані, якщо ми не будемо, хто може протистати? Хто в цьому світі може прийти і супротивлятися дияволу? Ніхто не може. Ми можемо супротивлятися нашою силою, ми не можемо робити цього. Нам потрібна сила Божа, Духа Святого, помазання Духа Святого і успіх, щоб ми були успішні. Прочитаю, да, Єфесян, 6 розділ, 10-12 вірш. Нарешті мої, так, ну і що ще хочу сказати? Якщо в нас є віра, і ми довіряємося Богу усьому, Його Слову, то ми наповняємося Його силою. У нас є віра, приходить іспитання, приходить, а ми віримо. Праведник житиме вірою. Господь мій викупитель живий. Господь за мене стоїть. Господь заботиться за мене. Господь охорону поставив. І якщо приходять іспитання, Він не оставить, Господь прийде на поміч, Господь поможе. Такий наш Господь. І це наша повинна бути наша твердиня, наша основа. Господь наша основа і слава нашому Господу. Єфесян: нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутності сили Його. Господом зміцняйтеся, каже, браття, зміцняйтеся Господом і Його силою могутності. Це нам потрібне, бо нам потрібне. Як зміцнятися? Будемо далі читати, і от тут все розказано. Господь все каже. Слово Боже, воно дає якби поручення, дає повеління таке і дає, навчає, як все робити. Откровення віддає, навчає нас. Слава Господу. Нарешті, так, зміцняйтеся Господом та могутності сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Диявол хитрий, обманщик, злодій приходить і буде, і він проти нас воює хитро. Він хоче обольстити, спокусити, дати невір'я, обманути, страх, невір'я, кинути страх, який, знаєте, но нам потрібний страх Господній, а цей світський страх нам не потрібний. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світовправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Знаєте, що тут якби пояснюється, є людина, яка то, отак я дивився, є церкви, значить, приходить, іде служіння, славиться ім'я Господнє, і тут вскакує який-то чоловік і починає тлумент робити, що то там, значить, цього всього.
І, ну, якби є два способи. Один каже: заберіть і в міліцію, поліцію справу. Другий каже: бийте, каже, <laughs> поки не того. А третій каже: це не він робить, це той дух, який війшов і через нього робить це. І беруть цього чоловіка і ставлять, і зв'язують диявола, розрушають діла, і зганяють. І чоловік стає і кається, і дає, приходить до спасіння, людина приходить. От такі є діла, такі проти, ми не проти тіла і крові, а проти початків, проти влади, проти світу, правителів цієї темряви і проти піднебесних духів злоби. Хочу сказати приклад такої боротьби. Скажу за Павла. Павло був Єфес, Павло був Филипа, Филип'я, до Филип'ян. Ішов і ходила, ми це знаємо, я просто як приклад такий. Ходила служниця панів одних, і на ній був дух нечистий, як віщунський дух. І вона ходить і якби підказує: о, це раби Бога живого, вони проповідують слово, вони спасіння. Для чого? Дух нечистий хотів ввести її в церкву, щоб вона в церкві була і потім контролювати церкву. Ну так не вийшло. Павло і приказав і знав його. І знаєте, проти Павла ополчилося все. Люди піднялися, ті пани підняли народ, кажуть: диви, ну, вони бунтують, вони роблять, пішли. Їх побили, їх колоди в темниці посадили, їх ноги закололи в колоди, колода розрізає, розколюється, там вирізається, щоб ногу встромити, і склали одна до другої, ноги зав'язали, все, колода, ноги в колодах. І там вони, і що робили, Павло? І вони співали псалми, вони славили Господа, вони не покорились дияволу, не плакали, не унивали. І прийшов, і вони там перемогли. Вони звіщали слово, прийшов той сторож, який хотів себе погубити, якби. Вони йому сказали про того. І прийшло, і диявол був переможений. І потім Павло йшов, знаєте, диявол слідуючий, дивився, чи можна з Павлом зв'язатися, чи не можна. Павло і далі ще і зціляв, і заняв. Він не займався цим, в нього була, но він мав силу, він перемог, він переміг. І Господь хоче, щоб ми були переможцями. Переможцеві дам все. Якщо читаємо об'явлення, переможцеві дам все, переможцеві дам все, дам сісти, де посадити, дам переможцеві. Господь хоче, щоб ми були переможцями. І слава нашому Господу. Такий приклад.
Читаємо, значить, Боже, зміцнятися в Господу, могутності сили Його. Що це за сила і як це зміцнятися? Божа зброя. Візьміть повну Божу зброю. Правда і праведність. Це зброя Божа. Знаєте, якщо ми стоїмо неправді, якщо ми обманщики в чомусь, якщо ми не того, диявол має над нами власть. Господь за нас не може заступатися. Бо ми відійшли, каже, ми згрішили. Правда і праведність. Це є Божа зброя і праведність. Далі. Євангелія миру. Якщо ми ходимо і ми не мовчимо, каже, бо якщо ви відречетеся від мене, я від вас відречуся. Якщо ви будете між людьми, то я перед ангелами від вас відречуся. Якщо ми ходимо і кажемо, ми діти Божі, Господь над усім, ми звіщаємо, приносимо Євангелію миру, Господь з нами, ми розрушаємо діла дьявола. Це розрушається діла дьявола. І слава Господу, Євангелія миру. Щит віри. Нас буде трудно, ми на війні. Хто багато і Господь іспитувався, він вірив Богу. І він давав відповідь, і ми віра. Всі, каже, стріли лукавого, лукавий стріляє, кидає, б'є багато, но силою, вірою, силою віри ми перемагаємо це. Віра. Далі. Шолом спасіння. Шолом спасіння. Спасіння, де той шолом взяти, якщо ми в завіті з Господом, якщо ми приймаємо святе причастя, совершаємо, ми наповняємо кров Господа, якщо ми проголошуємо, ми маємо спасіння, ми в спільності з Господом, ми в єдності з Господом, Божа сила, і в нас є цей шолом спасіння. Божа охрана стоїть, скажімо так, меч духовний, Слово Боже. Дияволом наша боротьба, ми людською силою, навіть крепкий мужик, сильний який, він не може з дияволом боротися своєю силою. Слово Боже. Якщо ми знаємо Слово, ми знаємо, що Господь навчив нас, що Господь пообіцяв, яка Господь переміг. От ми читали, що Господь розрушив діла дьявола, Господь уніштожив диявола. І ми це знаємо, і ми це говоримо. Диявол, ти ніхто. Ти ніхто. Як Павло там говориться, каже за ідола, каже, чи ідол має щось ідол? Ідол ніщо, каже, не вартий. Але якщо ми приносимо жертву ідолу, а не Богові, то ми, що ми робимо? Ми неправильно робимо. Ми не можемо на два служити одному і другому. Господь, ми знаємо Слово, і ми проголошуємо Слово. Добре, якщо це Слово в нас наповняє нас, якщо воно сприймається, розтворається, і ми міцні, ми сильні, ми успішні. І прочитаю до Колосян, що Господь хоче, щоб нам укріплятися цією силою ще. Господь, що Він хоче і каже. Колосян, Перший розділ, 9, 13 вірш. Через це то і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. Павло каже за Колосян: ми про вас почули, ми знаємо, ми бачимо, і ми совершаємо молитви. Совершаємо молитви. В чому основа, що хоче Господь, щоб, за що молиться? Щоб ви були наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. Є Божа мудрість, є духовний розум. І хто, кому не вистачає мудрості, де взяти, скажіть, де взяти? Каже, просіть, і Бог дає, каже, і дає ізобілля достатку. Кому не вистачає мудрості, так як і говорить. Просіть мудрості і розуму, наповняйтеся, і ви, Павло каже, просить, каже, ми за вас молимося, щоб ви це робили, щоб ви це сприймали. Говорить 10 вірш. Щоб ви поводились належно щодо Господа, в усякому догодженні, у всякому доброму ділі приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Належно поводитись, зростати в пізнанні Бога, приносити плід правильний, розуміти, що Господь хоче. Ми, от слово говориться, тут відкривається, що Господь хоче. Знаєте, пізнанні Бога, пізнаємо Бога. Не тільки тут говориться, говориться, буде говоритися. І в псалмах, і в піснях, і в усьому звіщається Божа істина і правда. Хай Бог цьому поможе. 11. Зміцняючись усякою силою та могутності слави Його, для всякої витривалості, довготерпіння з радістю. Нам потрібна сила. Зміцняйтеся, зміцняйтеся всякою силою і могутності слави Його. Там Господь прославлений. Там, де Божа слава, де Божа світло сяє, там нема місця дияволу. І добре, він каже, кого покликав, призвав, прийняв, оправдав і прославив там, і так каже, прославив, він нас прославляє. Ми прославляємося Його силою в служінні, Його послушанні. Хай Бог Господь поможе, благословить нас. І читаємо далі. 12. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними учасниками спадщини святих у світлі. Нам є спадщина, ми спадкували, ми це не заробили, <clears throat> як батьки, що то трудилися, працювали і оставили дітям спадщину. Вони це приймають якби без труда, без нічого. І ми отримали спадщину від Господа. Ми не трудились в тому, але Господь це нам дає і що хоче, щоб ми приймали це, щоб ми наповнялись, щоб ми шукали, просили, дякували, слухали, були догоджені Богові в усьому, щоб чинити все для того, щоб це було йому любе.
І далі 13, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Господь визволив із влади темряви. Ми не в темряві. Ми не є діти ночі, ми діти дня. Ми не є діти темряви, ми діти світла. І ми не є діти прокляття, ми діти благословення. Господь нас благословив. Хай Господь умудрає нас, хай дає нам навчатися, наповнятися силою Божою, могутності сили Його, щоб стояти і Його іменем Його, і кров'ю Ісуса Христа. Вся діла дьявола розрушені, розрушаються. Хай будуть розрушені в нашій церкві. В кожному житті, кожному нас діла дьявола розрушаються. І знаєте, Господь, диявол тисне, дає неустройство, дає, знаєте, наскільки він не хоче, щоб я прийшов сюди і говорив слово, наскільки він не хоче. Він приміняє всі способи. І да, я скажу, цю ніч, я скажу, мало спав, да, я молив, скільки разів я ніч молився, і нападки йдуть великі, все. Но ми розрушаємо діла дьявола іменем і кров'ю Ісуса Христа, Господом нашим. І слава нашому Господу, молився за церкву, молимося, будемо молитися, і хай Господь кожного тут укріпить, благословить, говорить, наставить, научить і збереже для слави Його. А йому вся слава навіки, Богу нашому. Амінь і амінь. Будемо молитись до нашого Бога.